Якщо говорити про Сабріну та Баррі, у них, ну, вони ніби як рі- з різних всесвітів, вони з різних індустрій, ну, типу, е, він з кіно, вона із музики.
Угу.
Це не так, що вони десь могли там пересіктися, ну, доволі часто пересікатися, е, щоб, ну, і ці відносини, якщо вони піар, вони мали до чогось вести, щось, я не знаю, промоутити, наприклад, але...
Угу. Новий альбом Сабріни, нов- нові фільми Баррі.
<laughs> Ну, ти маєш на увазі, що якби вони не були разом, не було б такої уваги до цього?
Да.
Ну, мені здається, до Сабріни була б увага і що з Баррі, що без Баррі.
Просто, ну, ми перейдемо коли до хронології, ми будемо казати про серпень, коли в неї саме вийшов альбом, і тоді з'явились перші чутки, що вони, типу, можливо, розійшлися, щось таке.
Угу.
І одна з blind item ів прямо каже, що, типу, Сабріні більше не потрібен піар, тому що вона на вершині кар'єри зараз, да, типу, Еспресо ціле літо, Please, Please, Please ціле літо, типу, вона і так дуже розкрутилась, але, можливо, ці відносини допомогли їй розкрутитись, чи, можливо, її команда думала,
Угу.